Чи оскверняють образ Бога, б'ючи палицею лежачу жертву так, що відпочиває гестапо? Чи брехнею зневажують тих, кого обманом зробили в меншості, так що заздрить Геббельс? В усіх випадках принижується гідність людини. І не справа в тому, що перетасувати колоду і поміняти козир, а справа в тому, що нам не треба грати у наперстки. Ми не зуміли до кінця довести 91-й рік, не зуміли до кінця довести 2004 рік. Чому? Тому що не було інструмента довести до пуття звільнення України від сатанинської ідеології, коли людина ніщо, а диктатор все.
Розумний чоловік.
Сьогодні, дякуючи Богу, народився інструмент. Це ви, хто виріс уже в незалежній Україні. І ті, хто виріс і давніше, але хто, піднявшись отут з метро на цей Майдан, залишив у переході там 5, 10, 15, я особисто там внизу залишив 50 років. Мені сьогодні знов 20, я знову студент. І я мало того, що захоплююсь вами, я низько вам вклоняюсь. Всім, хто сьогодні прийшов сюди, хто сказав разом і до перемоги, але до перемоги над злом, над зневагою.
Я думаю, що собака, бульдог, який ухопив масну кістку, не буде вам її нести і віддавати. Тому не будьте наївними і не думайте, що якщо хтось грає по сценарію, який замовив Путін, а реалізовують хтось інші, раптом передумає грати по цьому сценарію. Хто мав можливість дивитися уважно і переглядати сюжети біля адміністрації президента, в інших місцях, той побачить, що це погано зіграний театр, але спеціально розіграний для того, щоб вас звести на провокації і зіграти на розкол України. Там велика стратегічна мета стояла, але ви зірвали цю мету. Але ви знайте, що ще завтра ми не розв'яжемо до кінця цю проблему. Але треба завтра виходити. Для чого? Що якщо ви виходите на дистанцію, якщо ви спортсмени, у вас мусить бути сильний старт, у вас був сильний старт. У вас повинно бути прискорення протягом всієї дистанції. І тоді у вас буде сильний вибуховий фініш, але він буде ще не завтра. Ви повинні розуміти, чим довше буде стояти цей Майдан, тим довше і сильніше метастази, дух Майдану будуть проходити до кожного села, до кожного хутора. І через 2 тижні уже ті, хто, не думаючи, бив демонстрантів, почнуть плюватися на тих, хто їх заставляв це робити. Але на це потрібен час. Нічого не робиться моментально, все повинно дозріти. Здавалось би, нічого не могло бути, і раптом виник мільйонний Майдан. Він не раптом виник. Це наслідок терпіння народу протягом років брехні й зневаги. Ще недавно отут стояв Майдан підприємців, які скандували ганьба і так далі, і так далі, і Майдан нічим не закінчився. Вони не довели до кінця справу, не зуміли, бо не було інструменту. Сьогодні будьте мужніми, будьте послідовними, будьте витриманими і знайте, що ваша сила Сила спокою, сила мужності, сила переконаності сильніша за беркути, але не дати можливості вчинити жодної провокації. Жодної. Тому що, ви знаєте, всяка ситуація вимагає адекватної реакції. Зараз повинно бути так, як ви робите. Все робиться правильно. А і ще я вам хочу єдине сказати. Оскільки ми говорили про Шевченка, то буде ж 200 років. І пригадайте, що Тарас Григорович писав в Косаралі. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. О, не однаково мені. Так от, ви молодці, ви не даєте запалити Україну. Ви взяли на свої плечі долю України. І я закликаю на вас благословіння Господнє, щоб воно було з вами в усякий час, на всіх дорогах, на всякому місці. І я щиро вдячний всьому священству, яке я тут бачив, незалежно від якої номінації. Несіть Боже Слово, несіть Слово пророків, і хай кожний, незалежно від того, чи він православний, чи він греко-католик, чи він римокатолик, чи він мусульманин, хай він чує себе вдома, бо Творець неба і землі, і всього видимого і невидимого один. І ми діти єдиного Бога. Оце є та система відліку, та система координат, в якій ми маємо розв'язувати всі питання. Питання не в тому, щоб поміняти маски.
Розумієте? Але ще одне. Ми хочемо, щоб кожний займався своєю справою. Щоб муляр мурував, лікар лікував. А політик, якщо він взявся бути міністром чи прем'єром,